Ні в якому випадку не ігноруйте ці сни. Саме через сни наша підсвідомість розмовляє з нами, здебільшого це сни, які ми розуміємо і приймаємо. Але є сни, яких ігнорувати не можна. Тож я вам зараз розкажу, які саме. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Отже, перше, якщо ви втікаєте від когось або від чогось. Коли ви бачите подібні сни, підсвідомість вам говорить про те, що ви загнали себе в глухий кут. Вам хочеться втікти від світу, в якому ви живете, від тих проблем і відповідальностей, які у вас є. Найкращим вирішенням такої проблеми є прийняття даної ситуації і обов'язково звернення до спеціалістів в області езотерики або психології. Наступні сни, на які ви обов'язково повинні звернути увагу, це сни, пов'язані з тим, що ви тонете або плаваєте в дуже великому водойомі. Будь-яка вода в снах символізує емоції. Тому, коли ви тонете чи плаваєте у воді, знайте, що ваша емоційність і драматичність вас переповняє. Для того, щоб збалансувати ваші емоції, я рекомендую почати опановувати медитацію. Вона збалансує і допоможе звільнитися від непотрібних емоцій. І останнє, але не останнє по значенню, це померлі чи загиблі родичі. На подібні сни треба звертати особливу увагу, тому що інколи ваші родичі та близькі хочуть вас про щось попередити. У таких випадках не можна ні в якому разі ігнорувати такий сон. Обов'язково запишіть його в щоденник сновидінь, а якщо ви його не запам'ятали, просто згадайте, які емоції чи відчуття в той момент ви відчували. Обов'язково поділіться цим відео з близькими, а в коментарях напиши слово «приймаю», щоб подякувати Всесвіту.